Які останні дані про наслідки російського обстрілу Харкова, який перебіг рятувальних робіт на тепер?
Доброго дня. Якщо говорити про ранковий обстріл середмістя Харкова, то близько сьомої години окупанти нанесли ракетний удар по житлових будинках міста. Тоді, коли чимало жителів ще спали. Станом на зараз відомо про двох загиблих – це хлопчик, якому було десять років, та жінка, яка, ймовірно, є його бабусею. Також, також постраждала одинадцятимісячна дитина з цієї ж родини. Усього поранено двадцять вісім людей. На місце події одразу виїхали підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій та Національної поліції. Попередньо удар був нанесений двома ракетами типу «Іскандер». Пошкоджено два багатоквартирні будинки та зруйновано триповерховий будинок. І щодо вчорашнього удару по селу Гроза у Куп'янському району, районі Харківської області, то ввечері були завершені пошуково-рятувальні роботи. Наразі відомо про п'ятдесят одну особу загиблу, з яких одна дитина. Також постраждала і надається медична допомога ще шести особам. На сьогодні також чотири особи вважаються зниклими безвісти. Слідчі проводять додатковий огляд місця події та відбирають Д Н К у родичів загиблих.